Вітаю всіх, слава Україні! От зараз я йду в наряд, а перед тим, як піти в наряд, я швидко написав програму. Щось мені виходить дуже швидко і легко це все писати. Схвачую все на льоту. Е, Навіть якщо немає інформації в інтернеті, то і ніхто мені не може підсказати, то я сам шукаю рішення і виконую то все. Ну, зараз я розглядав е, всі е, типи даних string і всі типи даних char, тобто символьні дані. Е, Я перевірив роботу кожної функції, таких функцій, як copy, delete, reset, е, or, char, е, <clears throat> string replace і, і всі інші. Ну і хочу вам продемонструвати, як оце все працює. Так, а тепер дивіться, от сюди я заходжу, нажимаю раз, відкрилась програма. Цю програму написав я. Ну і заходимо сюди. Е, стрічка для редактування, одна, друга, memo. Тут у мене є мітки лабел, тут повинні бути числа, показувати або текст, або ще щось. Ну і от таке, знайти текст, виділити, то, е, виділити його, замінити всі слова у тексті, все е, замінити на малий, великий реєстр, видалити саме. Ну, коротше, зараз я цю всю роботу вам покажу. А це символьні дані. Наприклад, я пишу якийсь текст. Мама, я радий тебе ба... бачити. Так, мама, я радий тебе бачити. Ну і нам треба, от, наприклад, е, знайти це слово тебе. Заходимо сюди в стрічку редактування і ш- е, знову пишемо Т, Б. Так, написали тебе. Ну так, одну букву я помилився, зараз швидко її зміню. О, тебе. А тут <clears throat> напишу заєць. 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 Так, е, тут написано тебе, заєць. Так, але нам треба знайти мама, я радий тебе бачити. І знайти таке слово тебе. Е, зараз ми шукаємо знайти текст і виділити його. Що ми робимо? Нажимаємо сюди, о, дивіться, раз. І от це слово знайдене. Тебе. Тепер нам треба це слово тебе замінити на заєць. Тому і ми оце все замінюємо. Раз. О, і от ото у нас є слово заєць. Так, е, тепер всі слова е, замінити малий на великий реєстр. Раз, замінили. Е, копіювати саме верхній текст, от сюди. Тепер оце треба скопіювати верхній в нижній. Зараз ми це все робимо. Дивимося. Копіювати. Раз. О, і отут скопіювало сюди в нижній. Тепер саме верхній нам треба удалити. Видаляємо. Раз. Вида- Видаляємо. Тепер пишемо любе слово, любий символ, наприклад, е, на англійській мові.
Е, пишемо, наприклад, собака. Так. Раз, бачите, собака у нас є, і ця собака повинна вставитись тут після букви Е. І зараз ми пробуємо це робити. Вставити е, верхній текст у нижній. Раз. О, і отут у нас є собака. Можемо ще раз вставити. О, і воно так вставляється. Е, Можемо позицію міняти. Так само потім зроблю, щоб воно тут це все перебирало і міняло. Е, тепер я можу е, це все очистити, нажати от, е, очистити, але я зараз не буду очищувати. Далі от є таке символьні дані. Коротше, дивіться, у нас кожна е, буква, вона має якесь числове значення. Наприклад, е, наберемо двісті. О, нажали двісті і оце char, щоб його преобразувати. І дивимося, тут де мітка, воно повинно нам показати. Раз, о, буква И. Так само, наприклад, беремо, наприклад, двісті, е, двісті сорок п'ять. Ну, хай буде двісті сорок п'ять. І так само дивимося, що у нас двісті сорок п'ять. А у нас от буква Х двісті сорок п'ять. Тепер, е, наприклад, ord, беремо любу букву, буква S англійська, наприклад, велика. І воно нам зараз е, покаже теж числове значення, яке повинно, воно дорівнює на клавіатурі. Раз, от клавіатура. Тепер от така цікава штучка є. Е, Key on. Якщо я нажимаю Key, Key on, то я нажимаю любу клавішу. От, зараз нажимаю любі клавіші на клавіатурі. І от ото, бачите, ця мітка, вона міняється. От дивіться, я раз нажимаю, раз, і от ото йдуть зміни. Бачите, що би не нажимав. Так само це е, <clears throat> іде номер клавіші. Тепер я хочу, от, наприклад, очистити все, можу очистити, очистити, от, наприклад, верхній реєстр. Раз, очистив. Захотів, очистив, наприклад, е- реєстр е- ord. О, так само очистив. А тепер дивіться, оцю клавішу я запрограмував на певну дію. Е, наприклад, я можу запрограмувати клавішу нуль. І зараз подивимося, що вона буде робити. От спочатку я це все нажму. Так, все, я нажав. А тепер дивіться, я тут нажимаю клавішу е, нуль. От зараз я нажимаю і... О, є. І у нас таке повідомлення. Це є реакція на ваш е, натиск клавіші нуль. Отак. Є. Ну і тепер дивіться, от то ці мітки, кількість символів у верхньому рядку, що ми набирали, один. Кількість символів у другому рядку, треба буде переписати, от то я неправильно написав. І кількість е, набраних символів тут у цьому мемо. Так, ну і хочу я це все очистити. Очистити я... Тут я очистив, а тепер хочу очистити всі текстові поля. Раз. І бачите, оце все я очистив. І можу наново вводити. Ось таку програму я написав. Ну, це символьні дані. Ну, я хочу, щоб знаходити певні адреса, де знаходяться оці перемінні. Неважливо, чи це число, чи це символ, щоб воно розписало мені його побітно. Ну, і я буду над цим працювати. Тому що я хочу розуміти, Не тільки мову слів, букв, символьно е, дані. Я хочу також і розуміти мову комп'ютера, а мова комп'ютера — це е, побітне, побітне представлення кожного символа.